Як зробити життя легшим? Притча «Купи козу». Одній жінці здалося, що її життя дуже важке. Пішла вона по допомогу до мудреця. Той вислухав жінку і каже: «Купи козу». Купила жінка козу, але життя не стало легшим. Навпаки, життя здалося ще складнішим. Втомилася від такого життя жінка і знову прийшла до мудреця. Той порадив їй: «Продай козу». Продала жінка козу. І дійсно, життя стало легшим. Зраділа жінка і подякувала мудрецеві.